Все сталося на вулиці Вербовій. 15-річна Вікторія проживала у квартирі на 9-му поверсі, мешкала з тіткою. Остання розповіла міліціонерам, що у той день племінниця ні на кого не скаржилась, і про біду ніхто й подумати не міг. В той вечір, близько 22.30 тітка прийшла до неї в кімнату, побажала їй доброї ночі, і пішла спати. А вже о сьомій ранку квартирант, який проживав разом з Вікторією, побачив, що вікно на кухні відчинене біля вікна. Стоїть взуття, зрозуміло, що падала з вікна, їхня Вікторія. Мешканець сусіднього під'їзду бачив, як дівчина летіла донизу. Каже, було близько сьомої години ранку. Ну я побачив, я вижу, як чув, як вона упала, і ті, як, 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 як туш, м'ясо таке упало знає, зверху, кинуло, на упав і все, У, В носках, плавках і футболка така, о, і все. То вона і роздіта була. Да, роздіта була вона нас синя. Була губи були сині. Вижити шансів не було. Від падіння з вікна дев'ятого поверху дівчина загинула одразу. Що могло передувати трагедії у рідних дізнатися не вдалося. У квартирі нікого не було. Сусідка не на камеру розповіла, що у Вікторії були проблеми із здоров'ям, часто паморочилось у голові, і вона втрачала свідомість. Вона просто сонна вийшла. Отак знаєте, щось видно, їй стало погано. Ну так вийшла. То це не звересня, почались такі постійні. Ну вона падала в обморок. Дівчина була родом із Володимирецького району. У рівному два місяці жила у тітки, бо вступила у кооперативний коледж. Мала стати юристом. В навчальному закладі також не можуть назвати причину трагедії. Відзиваються про Вікторію як про хорошу студентку. Вона відвідувала заняття. Викладачі її характеризують з позитивної сторони, тобто вона нормально вчилася. Якщо... єдине, що інколи їй робилося просто погано, тобто вона ну деякий час хворіла, не відвідувала заняття через те, що їй робилося недобро, і вона могла втратити свідомість. Чи справді через проблеми із здоров'ям дівчина вчинила суїцид сказати важко? Студентка дуже хвилювалася за батька, який вже кілька місяців воює в АТО. Про це свідчать і її записи у соціальних мережах. З батьком тут кілька фото. Судячи з статусів Вікторії, було важко. Наразі відомо також зі слів родичів, що батько дівчинки пробував серпня місяця в зоні АТО і дівчинка. По цьому факту дуже хвилювалася і була нервовою. Вживала певні пігулки, які приписав лікар. За фактом смерті людини відкрите кримінальне провадження. Але найвірогідніше правоохоронці його закриють, бо факту злочину немає. Відомо, що у дівчинки залишились батьки та менший брат. Попрощатися з дочкою приїхав із зони АТО батько. Поховання неповнолітньої відбудеться на Володимиреччині.